Сьогодні ми будемо готуватися до контрольної роботи з теми вуглеводні. І от перше завдання у вас тут: складіть структурні формули сполук за їхніми назвами. Варіант А: 2,3-диметилгексан. Вам треба вибрати корінь, а у нас корінь цього слова – це гексан. Гексан – це 6 карбонів. І ви записуєте скелет із 6 карбонів. Скрізь буде одинарний зв'язок через те, що суфікс «ан», значить це буде алкан, а в алкані одинарний зв'язок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ми його пронумеруємо. Далі. Написано, що на другому і на третьому карбоні є метили. Ну, тобто ди, це означає, що буде два метила, метил CH3 і тут CH3. Ми замісники поставили і треба доставити просто гідрогени. Нагадую, що в карбона валентність 4, одна валентність тут зайнята, то ми доставляємо ще 3 гідрогена. У цього карбона раз, два, три валентності зайняті, тому один тільки гідроген, тут теж один, тут два гідрогена, 2 і 3. Формула готова. Наступний варіант Б. 3,3 диметил пент 1Н. Тобто корінь у вас пент від слова пентан. Пентан – це алкан, у якого 5 карбонів, але у вас уже не алкан, у вас є суфікс «н». Тобто спочатку напишемо 5 карбонів, пронумеруємо їх. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі написано, що від першого атома карбону відходить подвійний зв'язок, тому що якщо N, то це подвійний зв'язок, якщо N – потрійний. Тут N. Ось від першого атома карбону подвійний зв'язок. Далі у вас ще 3,3 диметил, тобто на третьому атомі карбону буде два рази метил буде. Один метил і другий метил, це якраз і буде диметил. А далі доставляємо гідрогени. Тут уже дві валентності зайняті, залишається місце для двох гідрогенів. Тут раз, два, три зайнято, тому один гідроген. Тут уже всі чотири валентності зайняті, два гідрогена, три гідрогена. Все, формула готова. Завдання друге. Складіть назви сполук за структурними формулами. Тобто це завдання навпаки.
Ось перша формула, у вас скрізь одинарні зв'язки, це алкан, і ви обираєте найдовший ланцюг. Тобто, ну ось тут, наприклад, варіанти, це ланцюг із трьох карбонів, отакий ланцюг з чотирьох карбонів. Ось так, теж чотири карбони. Тобто більше чотирьох карбонів ланцюг у нас не виходить. Якщо є можливість, то краще його, ну, рівненький нумерувати цей ланцюг. То виходить, що ми нумеруємо з цієї сторони, бо замісник, який не війшов в головний ланцюг, він ближче з лівої сторони, тобто так він буде на другому карбоні. А нам треба нумерувати з тієї сторони, щоб число замісника було меншим. Тобто ось тут це в нас вийшов замісник. Назву починаємо із замісника. От, <clears throat> якщо в нас є замісники, то починаємо з них. Цей замісник називається метил. Він на другому атомі карбону, тому 2 метил. І головний корінь чи головний ланцюг із чотирьох карбонів, 4 карбони – це бутан. <clears throat> Наступна формула. Тут уже я бачу подвійний зв'язок, це вже алкени, але подвійний зв'язок знаходиться посерединці. Якби він десь з одного краю, то ми б нумерували з тієї сторони, де ближче подвійний зв'язок. Тут він посерединці, немає різниці, як ви пронумеруєте. Це формула лінійна, тут немає розгалужень, немає замісників, як у першій. Тому наш ланцюг складається з чотирьох карбонів. Це бутан. Був би бутан, якщо би був алкан. Але ан ми відкидаємо, тобто залишаємо бут і позначаємо, що тут є другий подвійний зв'язок. Тобто від другого атома карбону відходить подвійний зв'язок, тому N, подвійний зв'язок позначається суфіксом N. А тут взагалі він знаходиться між другим і третім атомом карбону, але ви ставите менше число, від якого атома йде подвійний зв'язок. Наступне, ну, це у нас бензинове кільце, а це його замісник. Замісник, який складається з двох карбонів. Ну, взагалі, ми постійно повертаємось у назву до алканів. Два карбони, алкан з двома карбонами – це етан. А замісник має закінчення ил, тобто етил. Етилбензен. Так і називається етилбензен.
Єдине, що я ось тут хочу трошечки підсказати, що коли будете у цьому завданні обирати головний ланцюг, то тут ось головний ланцюг буде раз, два, три і от сюди чотири. Тобто і ви нумеруєте, ну, можна ж цей карбон підняти, вирівняти, і знову буде 4 карбони. Він не закінчується на трьох, він ось так буде. І ви нумеруєте з цієї сторони, оце замісник буде, тобто виходить раз, два, три, чотири карбона і один замісник. Так само і тут ось у вас буде раз, два, три, чотири, п'ять. Головний ланцюг з п'яти карбонів. І ось тут нумеруємо з цієї сторони, бо подвійний зв'язок, він головний. З якої сторони він ближче, з тієї сторони ми й нумеруємо. З цієї сторони. Не забудьте, що у вас буде тоді один замісник. Спочатку замісник, потім головний ланцюг, в якому вказуєте, що є подвійний зв'язок. Далі, коли будете називати цю речовину, то ви пишете, ну, нумеруєте 1, 2, 3, 4, 5, 6. У цю сторону нумеруєте, щоб оці замісники мали менше число, 1, 2 так мають. А якщо ви підете в цю сторону, то він аж буде п'ятий. Тобто треба, щоб замісники мали менше число. І далі це 2 метила, тобто 1, 2, диметил і бензенове кільце, тобто бензен. Наступне третє завдання – напишіть рівняння реакцій. Ну, перше, ви, звичайно, повинні знати формули, скласти їх, тобто ацетилен – це стара назва, або етин має формулу С2H2, плюс кисень, тобто О2. І ми пишемо, це реакція горіння, завжди утворюється вуглекислий газ і вода. Обов'язково тут треба урівняти, ми писали такі реакції. Тут два карбони, два карбони, два гідрогена, два гідрогена, але я бачу, що тут два оксигена, 4 і 1. Цей оксиген непарний. Виходить, з однієї сторони парне число оксигенів, тут непарне. Ми робимо з нього парне, тобто подвоюємо, тепер стало 4 гідрогена. Нам тут теж треба, щоб 4 гідрогена, тобто ставимо двічку, 2 помножити на 2 – 4, але стає 4 карбона. Тепер змінюємо тут.
4 карбона ставимо тут і перераховуємо знову оксигени. 2 оксигена, 4 помножити на 2 – 8, і ще 2 – 10. Щоб тут було 10, ми ставимо 5. 5 помножити на 2 – 10. Обов'язково, тільки в такому випадку це вважається закінчене рівняння. Так, наступне етен плюс водень. Етен можна і в молекулярному вигляді показувати. Етен С2H4, додати водень H2. Це реакція гідрування, тобто приєднання молекули водню. Температура платіна С2H6. Просто реакція приєднання. Алкени і алкіни вступають в реакцію приєднання. Наступне етилен. Це той самий етен, тільки стара назва. Тобто етилен або етен знову С2H4 плюс хлор. Хлор, бром, молекули пишуться з двієчкою. Тут просто приєднання знову, тому що це алкен. Тобто виходить С2H4 хлор 2. І наступне останнє нітрування бензену. Тут краще структурно написати. Нітрування – це приєднання нітратної кислоти HNO3, але ми її пишемо трошечки по-іншому. Виставляємо OH-групу, у нас залишається NO2. OH-групу ми виставляємо для того, щоб потім ось тут забрати в цьому куточку гідроген і утворити воду, наче як вирізати воду. Кожен куточок, який він не підписаний, але кожен цей куточок містить карбон і гідроген, карбон і гідроген. Тобто молекулярна формула бензену 6 карбонів і 6 гідрогенів. Через те, що, ну, тепер порахуйте, і нітрування – це плюс нітратна кислота, я пишу її у такому вигляді HONO2, щоб мені було зручно вирізати. Зараз покажу. Тобто вирізаю оцей гідроген, тут вирізаю OH-групу, і утворюється ось такий бензен, але вже до нього приєднана NO2 група. Якщо ось є отакий зв'язок, це означає, що в цьому куточку вже просто карбон без гідрогена, тому що, щоб звільнити валентність, гідроген відірвався і утворив воду H2O. Ось H2O всерединці.
Ось завдання з контрольної роботи. Тут етилен плюс водень, знову той самий етен плюс H2, часткове окиснення етилену. Під час часткового окиснення утворюється етиленгліколь. Бутен плюс бромна вода. Тобто ви можете і в молекулярному вигляді написати бутен. С4H8. Бромна вода – це бром-2. І ось не забувайте, це алкен, тому тут буде просто приєднання. Тобто ви просто напишете приєднання. Хлорування бензину – це плюс хлор 2. Так само буде реакція заміщення, ну, тобто знову той самий бензен плюс хлор 2, і у вас буде ось тут один гідроген відщепиться і з одним хлором утворить H-хлор, а на місце гідрогена приєднається хлор. Можна просто дописати температура каталізатора. І цього буде достатньо.